Ківш лиха.
У багатого батька був один син. А батько нажив худобу не абияк, а таки чесно. Багато поту вилилося з нього, багато крові сінь. Прийшов у бакалійницю, проситься у крамарчуки, у приказчики, питаються в нього.
Де ж ви були? Що знаєте?
Я жив біля батька, був коло хліборобства.
Та й тільки не треба нам таких. Узять вас треба за хлопця-попихача. Та ви більше з'їсте, ніж заробите.
Що його робити? А тут холодно, а тут їсти хочеться. Пішов він до Дніпра, там пароходів та всяких суден без ліку стоїть. Нічого робити, найнявся він лантухи тягати. Так, як лозинка від вітру, гнувся від твертого усе теж. Він уже і не доїдає, і не допиває, щоб більше грошей зоставалось, а ще далеко до золотого, бо й плата мала, і сили в нього небагато. Робить і так усю осінь і зиму проробив. Кишеню та потихеньку, як скляне, виймає щось загорнене у ганчірочку, а потім ще й у папірець. Еге, червінець, та й боїться давати батькові. Узяв батько, повертів того золотого у руках, та як заміриться на річку. Син як ухопить батька обома руками за руку, як крикне,
Ой, батеньку, батеньку!
а сам як не свій. Тоді батько засміявся та й каже.
Ну, <laughs> тепер я бачу, що ти знаєш, по чому ківш лиха, як дістається червінець. Ось тепер ти мені син, і моя худоба тобі буде.
І з того часу син годі вже гроші розкидати, такий працьовитий та хазяйновитий зробився.